Всіх вітаю з магазина Sinsay. Буду сьогодні показувати все. І те, що з помаранчевими цінниками, новинки, які зараз з'явилися в Sinsay. Зроблю примірку. Ну, там люди писали в мене під відео, щоб вони хотіли побачити, обов'язково приміряю. І також приміряю новинки. Прийшла ось така спідниця гарненька. Вона зверху, знаєте, як трішки прозора, сподіваюся, що видно. І там підюбник. Так, шістсот п'ятдесят дев'ять по два ікс ель ось така спідниця є. Також поруч із новинок іще вони, бачите, вони викладають. Там скільки в відділ Дімі ще приїхало. Ага, дуже багато боді приходить. Прям боді, це такий, знаєте, як еластан, от як лосіни раніше були, такі як спортивні, от на мою думку, здається, але вони тут серед звичайного одягу. Є такий боді по ікс ель. Так, цінник десь наклеїли, да, триста тридцять дев'ять гривень. Боді, там я ще показувала минулого разу, такі красиві приходили. Боді дуже багато поприходило, красивих, напівпрозорих. Гляньте, такі спідниці джинсові повикладали. Такі ось вузенькі і середньої довжини. Є сірі, це просто найменший розмір, дайте більший візьму. Ці прям сірих прям мало залишилось, тільки блакитні. Ну, красивий такий, як потертий, колір асфальт, денім. У них весь денім сто відсотків котон. Ціна такої спідниці сімсот гривень. Так, по сорок другий розмір є. Десь є, але не тут. І ось такі більш короткі. Ух ти. Непогано теж виглядають такі спідниці. Дайте візьму більший розмір, бо вони як дитячі тоді виглядають. Цієї сорок четвертий, сорок другий, наприклад. Оці блакитні. Блакитна без розріза, просто рівненька і десь до колін довжина. Отак гудзики зроблені. Денім такий, знаєте, як тягнеться і трішки потертий. сімсот гривень також ціна, і по сорок четвертий розмір є. Це сорок другий. Я вам показую кишеньки ззаду. Кишеньки ззаду на денімі мені подобаються. Без кишеньок мені не подобається, <laughs> чомусь не знаю. Так, ось таку я куртку приміряла. Ось тут щось. Що це таке? А, це спідниця з такими застібками. Так, розверну вам, покажу у чорному кольорі. Вона як з запахом, да, йде? Ага, от з запахом за чотириста п'ятдесят гривень. Резинки зверху, знизу. Така є по два ікс ель. Із футболок. От такі більш, ну, як не зовсім спортивного плану, от просто як базова футболочка вдягти під низ, під щось. Така футболка двісті двадцять дев'ять, у них всі футболки по ікс ель є, сто відсотків котон. От бачите, знову це боді, така як еластична, вже в кольорі в бежевому. В білому кольорі також боді прийшло. Ось нові джинси поприходили. Багі, прям так багато багі приходить. Оце всі широкі штани, дивлюсь на багатьох сайтах. В цьому сезоні будуть всі в широких штанах, ще в ширших ходить. вісімсот гривень ціна по, з тридцять другого по сорок четвертий. Так, і що тут із нового? Ну, такі от класичні штани, які вони вже які світлі були минулого разу, показувала чорні, от так цікаво зроблені. А тут вони такі коричнево-зеленуватий колір, до речі, цікавий. Такі штани коштують сімсот гривень, нагадую, що кольорів багато приходить. По два ікс ель є.
Ага, ну давайте кросівки. Десь попадались такими, ну як намистами, в іншому кольорі, в чорному. Тут оці срібні мені більш подобаються. Ну, гарненько виглядають ці намистини на них, прикрашають. Тільки не зрозуміло, скільки коштують. От ви зрозуміли, гривню там що заклеїли чи що? Так, отут є гривня, тисячу гривень. Я нагадую, що все взуття жіноче в них по сорок перший розмір є. Так, ті блу, ту блузу показувались, тут вони тепер окремо жакети раніше жіночі були, тепер повісили дуже багато блуз. І розбери, що показувала, що ні. Ту чорну я показувала, ось така прийшла, біленька. Ну, тут гарно так призібрано, і бачите, як зроблено таким кутом. Гудзики не доходять до самого верху, така більш як тоненька. Зараз скажу вам склад цієї блузи. триста тридцять дев'ять по два ікс ель є. сто відсотків віскоза. Ось така блуза. Оця в смужку, тут регулюється рукав, показують з однієї сторони, як він пристібується. Блакитна, ну, смужка симпатична. Ця довша, така можна на щось зверху вдягти, розстібнути. І в таким полукругом іде внизу. Також сто відсотків віскоза, я вже подивилась, оце два ікс ель, значить вона є по два ікс ель. Що тут дивитися? Ціна триста сорок дев'ять. Це новинки. Всі інші я показувала. А тут іще боді прийшов, який цікавий. Тут такий з воротничком зверху, з комірцем. Гляньте, як. І такий хебе. Оце я гляну, що в нього за склад. триста сорок дев'ять ціна є по ікс ель. Отут вісімдесят два відсотки котон, три еластан, ну і все інше поліестер. Тут звичайні жіночі блузки, ну, такі як світшот, можна сказати, з довгим рукавчиком, щось по типу футболки, в смужку. Оця, до речі, тканина в неї така, знаєте, от більш щільна. Або така в рубчик, ця більш тонка. Ось така двісті двадцять дев'ять є по два ікс ель, а тут мені тканина подобається. І гляну, який в неї склад. двісті двадцять дев'ять також по два ікс ель, дуже приємна. Така щільна тканинка тягнеться і приємна на дотик. дев'яносто п'ять відсотків котон. Так що я не помилилась. І тут так гарно нарядили ось цього манекена. Дуже круто. Ця сумка виглядає, я показувала її, новинка. Ось вона стоїть, привезли тільки, ну, от пару днів назад за сімсот гривень. Але от коли отак вона її на ремінець повісила, і я приміряла цю уже, ну, декілька суконь, вони є в різних кольорах, і в чорному, і в більш такому молочному, але гляньте, таке поєднання красиве з цим светром жіночим за сімсот гривень. Дуже гарно виглядає. Вдягли ці баги класні, хочу їх приміряти обов'язково, вони мені так сподобались минулого разу. дев'ятсот гривень. Светр такий, бачите, який прозорий, прям за шістсот гривень, з рукавчиком, колір вершкового масла. І в нього ззаду, я вже показувала, ось так він зроблений.
Я не показувала із нового ось оцю. Гляньте, як вона класна. А тут треба от сюди продіти, воно буде як на ній виглядати. сімсот гривень по два ікс ель. Приємний колір, просто сьогодні немає світла, не дуже обов'язково приміряю ось оцей, оцю двійку. Тут майка під низом. Бачите, тут чорним оброблена, попросили мене приміряти в сірому кольорі. А якщо в бежевому, то білим оброблено, також гарненько. І знову багі. Я не знаю, одні багі поприходили, вісімсот гривень джинси. Джинси всі сто відсотків котон у них, нагадую, так написано. По сорок четвертий розмір. Ця була блуза, а от повісили, гляньте, біля цієї блузи такі спіднички, як в'язані, з акцентними детальками. Кишеньок тут немає, так просто нашиті і золоті гудзики. І знову таки оброблений цей край, як і на цих блузах, все як в одному стилі, скажімо. Так, скільки коштує така спідничка? Спідничка коштує шістсот гривень по два ікс ель. Приміряю, скажу вам склад. Із новенького, що також, бачите, оброблений оцей край іншим кольором. І також, і прям як на спідниці, точ-в-точ такі гудзики красиві. За шістсот гривень по два ікс ель. Всі жакети перевісили сюди. Тут ще з'явився, я чорний показувала минулого разу. Він іде з поясом. Мені дуже подобається. Де як... А, пояс просто ззаду зав'язали. Бачите? Ви його наперед так потім переносите. Не знаю, навіщо зараз вони його ззаду зав'язали, щоб, може, не загубився. дев'ятсот гривень коштує, є ще всі в чорному по два ікс ель. Ось такий жакет із нового. Так, такі по дев'ятсот двобортні були. Оці блакитні, вони не застібаються по сімсот, от просто рівненько одіваються. Були просто ось ці рожеві, я показувала. Ні, рожеві он на один гудзик ще якийсь такий широкий, цікавий рожевий. Бачите, як він такий рівний, трішки як обрубаний, ну так, як оверсайз зроблений. А оцей, от, от він чорний, такий же, як і той бежевий, за дев'ятсот гривень з цим, з цією застібкою. І ще такий чорний, о, оцей чорний не застібається, показувала за сімсот гривень. Із нового верхнього одягу ось така куртка в бежевому кольорі, просто резинки на рукавах, ну щось схоже. Є ще така блакитна, щось я приміряла, от вона не супер коротка, трішки подовжена модель, золоті гудзики, на кишеньках вони також застібаються, змійки тут немає. За ціною сімсот гривень є по два ікс ель. Є бежева і є блакитна. Я не пам'ятаю, мабуть, червону якусь таку, да, міряла, але точно не блакитну і не бежеву. Оця стьобана куртка, мені подобається верх, от класно зроблена, коричнева. Бачите, вона наверх рукавчики. Ой, посередині вже якісь такі моделі в них приходили чи взимку, от посередині так рукавчик затягується, воно симпатично виглядає з кишеньками і на кнопочках. вісімсот гривень. І тут можна навіть затягнути, бачите, зверху. Це гарна модель по два ікс ель.
Далі, і така ж чорна, бачу, є ось тут. Ось цю я примірюю, просили в шоколадному кольорі. Я її показувала минулого разу, вісімсот є по два ікс ель. Червону міряла. І далі глянемо, що там із новинок. І ще поприходили жакети денім, ось такі в сірому кольорі, дуже щільна тканина, не зовсім він такий легкий. Так, і на гудзиках з кишеньками, кишеньки попереду, кишеньки збоку. Ось так прошитий за ціною сімсот гривень. І є по два ікс ель. Світла недостатньо, щоб от зрозуміти, як він виглядає. Да? Ну, так зі спідницею тією буде так виглядати непогано. Тут все на знижках, я так багато показувати не буду, тому що щось вони ще переоціняють, весь час це в мікрофон повторюють, що підходьте, уточняйте ціни на касах. От, наприклад, зараз уже мінус п'ятдесят дев'ять, шістсот п'ятдесят дев'ять коштує. Ось такий в чорному є кольорі або в такому ніжно-коричневому, да, як капучино, вісімсот гривень, пуховичок. Такий гарненький пуховичок, дуже гарненький. Середньої довжини, рукав гарно зроблений. Цей за тисячу гривень, на нього менша знижка. Дуже багато знижок на джинси, я вже минулого разу показувала. Ну, до прикладу, за чотириста гривень можна купити. Якщо знаходите свою модель, то купуйте, тому що дуже дорого приходять джинси новинки. Отут взагалі за триста гривень, гляньте, яка класна модель, ще й сорок другого розміру. За сорок четвертого, наприклад, за чотириста гривень. Багато знижок. На, от на джинси прям якось вони їх так сюди повісили, їх достатньо. Достатньо суконь на знижках також. Так, отут скрізь, оце все тут є. Я вже вам про цю акцію не розказую, тому що вона діє до четвертого, вже вона якби закінчилась. Так що не, не розказую додатково. двісті тридцять дев'ять гривень, ось такі блискучі, як кльош. Або класичні штани зараз можна взяти зі знижкою. Такі в смужку гарненькі сірі. триста п'ятдесят дев'ять, колись давно, коли новинки ці поприходили, я їх міряла, вони дуже гарно сідають. Ззаду резинка, попереду просто рівненькі. триста п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою сорок відсотків. Суконь так взагалі багато зі знижками. чотириста п'ятдесят дев'ять ось така сукня. Або ось о, такий жакет, глянемо, зі знижкою, я думаю, так? Так, ось він також денім, просто колір от незвичний. Як леопард, да? чотириста п'ятдесят дев'ять мінус сорок три відсотки. Жакет можна сірий цей купити. Всередині у нього підкладка в смужку за чотириста гривень. Гляньте, скільки всього, багато. Ну, сукня за триста вісімдесят дев'ять, така в клітинку. Тут просто блузки жіночі, така легенька за сто сімдесят дев'ять гривень, мінус шістдесят три відсотки, або чорна, наприклад, за сто дев'яносто дев'ять, мінус сорок один відсоток. Ой, такий светрик гарненький, да, з горлом. А ну глянемо, я на нього відірвали цінник.
Ну, от, наприклад, така, м, як сказати, кардіган, да, чи кофта жіноча з запахом, знижка п'ятдесят дев'ять відсотків, двісті шістдесят дев'ять гривень. А он светри, давайте глянемо, такі з горлом, з блискучою ниткою, причому да, гарно виглядають, бежеві, за триста п'ятдесят дев'ять зі знижкою сорок п'ять відсотків. З шиї такою, ось такий колір, гляньте, з блискучою ниткою, гарно. А ну, приберу, щоб показати. Ще така як кофта, ось він, гляньте. Нормальний, да, такий светрик. Милий, дуже колір гарний. Спідниці також можна купити зі знижками. Мінус сорок дев'ять за триста п'ятдесят дев'ять. Красивий такий колір синій, помальовано бежевим. І зверху як тюль, і там підкладка внизу. Дуже велика колекція <laughs> жіночих капців поприходила. Оці взагалі класнючі. Такі прикольні, дуже милі. Оце також до Валентина дарувати. Подаруночок робіть улюбленим всім. триста сорок дев'ять гривень, по сорок перший є розмір. Такі щось схоже було, да, мені здається, може не точно такі, за триста сорок дев'ять, або з відкритим носиком, такі більш пухнасті, ще і крила янгола намальовані за двісті двадцять дев'ять. Таких не було, Hello Kitty, щось по типу такого, за триста дев'яносто дев'ять. Вони також по сорок перший розмір, як і все жіноче взуття. Є такі біленькі, як, м, не знаю, це що кролики, ну, щось зайчик, мабуть, чотириста сорок дев'ять гривень ось такий коштує. Також по сорок перший. Такий халат, ого, який, гляньте, теплий такий всередині, прям дуже, з капюшоном. Нічого собі. За вісімсот дев'яносто дев'ять. Зараз глянемо, який в нього склад. Цього халата подивимось і оцей з сердечками. Такий більш, тон-, як плед, отакий флісовий. За сімсот гривень також є по ікс ель. Склад халатів сто відсотків поліестер. Там далі прийшли піжами. От піжами можуть бути натуральні тканини. Я ще не, не договорила. Ще по триста сорок дев'ять з ведмедиками, з такими бантиками. двісті шістдесят дев'ять жіночі капці. Ну, давайте швиденько глянемо. О, яка симпатична. Як сказати, ночнушка, да, чи... Так, зараз глянемо, як воно називається. Правильно, що так запутали все. Це називається нічна сорочка жіноча. Дуже гарно зроблена, чотириста сорок дев'ять гривень. Є по ікс ель і також, е, в-, спереду гарненький акцент, а взаду тут резинка така тримає її на спині і регулюються бретельки. Ще поприходили тут, зробіть ставку на кохання, сімсот гривень піжама жіноча з сердечками. І гляньте, як симпатично штани зроблені. Там далі рожева за триста сорок дев'ять, ну така прям виглядає гарно. Футболка з коротеньким рукавом на цій піжамі по ікс ель. Зараз гляну, ця, мабуть, натуральна. Тут шорти і така як сорочка зверху, також сердечко. Зробіть ставку на кохання. Коштує сім-, шістсот гривень по ікс ель.
Ось такі піжами сто відсотків котон, ну воно відчувається. Ще гляньте, яка симпатична, така як жата, також з шортами, ага, повідривали цінники, є внизу, там шістсот гривень. Тут знову у нас зробіть ставку на кохання. Хочу показати, що дуже багато білизни до Дня Валентина, я так розумію, в червоних кольорах поприходило. Є нічна сорочка, чи як комбінашка сказати, Baby Doll. Ось оця колекція червона. Так, скільки коштує? шістсот гривень по ікс ель. Красиво так зроблений бюстгальтер. Ось так це все виглядає. Також із цієї ж колекції за чотириста сорок дев'ять гривень. Така є, такий бюстгальтер. А, ну, розміри вісімдесят п'ять, це найбільший. Далі Baby Doll, гляньте, який красивий колір. Ой, мені дуже подобається. Тут такі пушапи. Також зробіть оце ставку. А, ух ти, комплект із двох одиниць. шістсот гривень по ікс ель. Ще є такі бюстгальтери червоні за триста тридцять дев'ять гривень. Дуже гарненько в вишневому кольорі виглядають трусики жіночі кружевні за сто шістдесят дев'ять або такі ж червоні за двісті тридцять дев'ять, а червоні з чорними. Тут дві, двоє за двісті тридцять дев'ять гривень. І в чорному також кольорі, наприклад, двісті дев'ятнадцять гривень за два, дві, двоє чорних трусиків. Ой, це також колекція гарно зроблена в чорному кольорі. Бюстгальтер з триста тридцять дев'ять. Ну, от все є як в червоному, наприклад, ось такий комбідрес за сімсот. І також є в чорному комбінезон, боді жіночий називається правильно. В упаковках трусики жіночі, сім штук, такі котон. Да, котон шістдесят відсотків. сім штук коштують триста вісімдесят дев'ять, тут дні написані зверху. Яка модель трусиків десь ось малюють, внизу пишуть, які різні бувають. Також там бразильяни чи ще якісь. Тут так, е, просто отак по, по дві штуки, да? Дві штуки за сто сорок дев'ять гривень, такі натуральні. Я так люблю, коли новинки розкладають, мені зразу хочеться все подивитись, знаєте, як підперед. <laughs> Такі трусики, гляньте, симпатичні. Вони як в рубчик, також м'якенькі, котон. Е, три, три в наборі, чорні, чорні ось таким малюночком. І оці бежеві з резинкою широкою, три за двісті сорок дев'ять гривень. Також там кружевні, а якісь такі цікаві прийшли. Гляньте, хочу дістати. Гляньте, гляньте, красиво дуже виглядає, да? Так, що це таке? Топ жіночий, чи як написано, зараз глянемо, що це таке. Так, це у нас, це у нас топ жіночий, є по L розмір триста тридцять дев'ять. Симпатичний топ.
Слухайте, тут ще піжам море. Ось оцю покажу. Тут класна така довга футболка, оці котон. Глянь, і красивий малюнок. Все в зірочках і довгі штани, просто рівного крію. На резинці такі шістсот гривень, і є вона по ікс ель. Взагалі цікава якась така піжама, незвична, з рукавчиком, з запахом кофтиною і такі як рубчик штани, віскоза, сімсот гривень по ікс ель. Шкарпетки на подарунок, на подарунок до Дня Валентина, п'ять пар, є сердечки, рожеві, різноманітні, ой, скрізь сердечко намальоване, за двісті двадцять дев'ять гривень. Або, наприклад, ось такі укорочені, також з сердечками. І знову таки п'ять пар, розмір вказаний, за сто двадцять дев'ять гривень. До Дня Валентина багато попривозили різноманітних з сердечками шкарпеток, двісті двадцять дев'ять гривень за п'ять штук. Ну, от, по розмірам також можна дивитися. Тут довгі такі от з сердечками, два, дві штуки за сто п'ятдесят дев'ять. Прикраси до Дня Валентина, все в сердечках, така резинка великого розміру за сто п'ятдесят дев'ять, три резинки сто сорок дев'ять, червона та дві чорних. Так, ну такі я, мабуть, вже показувала, да, краби. Гарненькі, чотири штучки за сто вісімдесят дев'ять гривень. Багато поприходило такий, як бант є в чорному за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я, коли буду робити огляд на Home, хочу ще аксесуари ось ці показати, якраз до Дня Валентина. Тут такі класні всякі косметички на подаруночок. У відділі Home написали, попросили показати, коли з'явиться в фізичних магазинах колекція Bridgerton, там дуже багато посуду. Тут є кілька кошиків, я вже їх показувала в якомусь із оглядів. Ось ці від Bridgerton за триста дев'яносто дев'ять гривень дві штуки, але їх також порозбирали. І посуд поки онлайн розібрали, не знаю, коли привезуть, зразу, зразу обов'язково зроблю огляд, буду першою. Ось такі прям гарні новинки, мені подобається. Я ще минулого разу показала, мені в коментарі написали, щоб я приміряла. Я і сама хотіла приміряти цю двійку. Під низом майка в такому ж кольорі, з такої текстури тканини. Є ось оця двійка в сірому кольорі і в бежевому. Я взяла в бежевому до джинс, до джинс цих по кольору. І дивіться, як воно так красивий рукавчик оброблений, і майка оцим білим оброблена. Зараз я її заправила, що зручно, да, коли холодно, отак от розстібнула на один гудзик. А взагалі тут гудзики до кінця. Ну, можна застібнути, якщо холодно, або майку, ну, просто виправити. Вона по довжині однакова з цією блузою зверху, з кардіганом. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень і шістдесят відсотків котон, причому це відчувається. Теплий, такий приємний на дотик, м'якенький кардиган. І от джинси, джинси, вони просто в них лежать без манекена, тому вирішила приміряти, показати. От на мені мій розмір М я ношу, але вони такі як вільні, я їх прям затягувала. От добре, що ця нитка є, зручніше, ніж ремень, така квіточка на них в бежевому кольорі, самі вони сірі, мені Подобається довжина, думала, що вони будуть довші. Ціна джинс дев'ятсот гривень, сто відсотків котон. До речі, ззаду є кишеньки, збоку є кишеньки. Зручні, ну, зручні такі вільного крію, балон. Модель балон. На мені мій розмір тридцять вісім, ось так виглядає. Я навіть не очікувала, що це пальто ось так класно буде виглядати. Воно мені на, <laughs> на вішаку так не сподобалось, як от вдягаєш гарної форми, такий як більш так, ну, просто оверсайз. Тут воно таке високий воротничок, плюс капюшон, гляньте, який розкішний, гарно сідає, ніжно-рожевий колір, тисяча сто коштує. Це сто відсотків поліестер. Я взяла на розмір більше, тому що, думаю, ну, чомусь подумала, що може бути маловато. Мабуть, і М можна було взяти, воно отут такі розрізи по бокам, як полуколом, на змійці, і зверху просто прикриває цю змійку, ось ця деталь. І мені подобається, що от сама ця частина сюди шию прикриває. На змійці є кишеньки, дуже ніжний колір, такий він більш як пудрово-рожевий, трішки навіть бежевого. Тому з цими штанами взагалі гарно, воно, мабуть, як коли одна колекція приходить все нове, то чимось схожі кольори поєднуються, мені так здається. Ну, тепленьке, приємне. Я якраз вдягла цю спідницю, хотіла з іншою блузкою приміряти, покажу з цим кардиганом, щоб було зрозуміло, ось так ця майка на випуск. Сама спідниця коштує шістсот гривень, по кольору прям сходиться, підходить. Е, така окантовка тут як по кольору прям один в один. шістсот гривень і шістдесят відсотків котон, так, такий же склад, як і ось в цієї, цього кардигана. І мені здається, все-таки о, нижня частина кардигана трошки, бачите, довша, довша вона виглядає. Ось так. І ще він є в сірому кольорі, нагадую. Спідничка мені сподобалась. Хто носить таку довжину, просто що в мене зараз темні колготки, якщо якісь більш світлі по кольору підібрати, то буде краще. І знову блуз, ну, кардиган чи кофта на гудзиках, ну, кардиган це правильно називається. шістсот гривень і знову шістдесят відсотків котон. Поруч він висів прям з цією спідницею. Хочу показати, що на спідниці золоті гудзики і на кардигані також є акцентні гудзики. І ось така окантовка прям під колір спідниці, такий як в'язаний, крупної в'язки, от розмір М, такий, знаєте, як більш вільного крію. Також гудзики розстібаються, можна, ну, вдягти просто розстібнутому виді. Ну і от такий колір прям білий, да? Трішки-трішки молочного. шістдесят відсотків котон, прям все поприходило, таке більш натуральні тканини. Куртка в шоколадному кольорі також просили поміряти. Вона коштує вісімсот гривень, це, до речі, мій розмір М, але вона така як вільна. Тут вона внизу затягується. І, ну, от, трішки, ну так, нормально сіла. Можна светр під низ вдягти, якраз з горлом, кому холодно. Тут немає нічого, ось так, як зроблено, бачите, виріз.
І вона як стьобана, кишеньки затягуються зверху кнопки і є змійка також. Ось така куртка за вісімсот гривень. І нагадую параметри, кому от вона на мене прям вільно сіла. Я ношу розмір М, метр сімдесят в мене зріст, тут в мене вісімдесят вісім, бедра дев'яносто вісім, і талія шістдесят вісім, <laughs> десь так. І ось, будь ласка, дивіться, як сіла. Ну, добре, що вона затягується, коли холодно, да? А так, ну, рукав от не сказати, що довгий. Якось так, рукавчик він підстрибує, тому що тут ось ці резинки додані. І він, як так, знаєте, підстрибує. І отак показую, як розстібнути, як вона виглядає. От колір в неї гарний. Вона прям дуже легенька, на мою думку. Не те, що холодна, така прям легусінька. Така м'якусінька і легусінька. Глянь, така гарнесенька ця сукня, вона висіла на вішаку, вона мені так не подобалась. Чомусь навіть по-іншому її уявляла. вісімсот гривень коштує сукня з поясом, от до неї йде пояс. Ось так він кріпиться. Тут тканина, а тут тільки металеві штучки дві. Тут сорок відсотків віскоза. Сукня коштує вісімсот. Мені сподобалась по довжині, по кольору, по текстурі. Вона в рубчик, але така не тонка, знаєте, от прям не... І так рукавчик такий красивий, довгий буде виглядати. Зараз ще куртку цю накину зверху, щоб показати, як вона буде з курткою. Ще мені подобається гарнесенька сукня і добре сіла так. Я навіть не очікувала. І навіть з кросівками, ще якщо підбори вдягти, якісь чоботи, то взагалі буде гарнесенько. <laughs> Слухайте, ну це от це мені вже поєднання більше подобається. Куртка з цією сукнею довгою дуже гарно виглядає, класно. І от якраз під неї треба вдягати ось такий довгий якийсь рукав, тому що вона на цих, ну, кріпиться резинках, як під, підстрелений трішки рукав, а так дуже добре. І красиво по кольорам, взагалі вишневий з шоколадним, гарно виглядає. Дуже. <laughs> Да? Супер. Ще ось такі сумочки. Думала, нові, ні, вони йдуть зі знижкою двісті тридцять дев'ять гривень. Або ось такі з золотими ремінцями за триста тридцять дев'ять, також по акції сумочки. Дитячий відділ, чоловічий, підлітковий я вже покажу в наступному огляді ближче до вихідних, тому що в них зараз весь час іде об'ява, що іде переоцінка в дитячому департаменті. <laughs> Так і кажуть, в дитячому департаменті. Також багато красивого, бачите, поприходило двісті двадцять дев'ять на підлітків ось такі лосіни, наприклад, яскраві, гарні. Дякую, що дивитесь, в якому саме магазині Sinsay я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Пока!